Вітаю вас, я Олександр Шин, а на зв'язку Тайванщина. Ви слухаєте програму Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову з Артуром Харитоновим, президентом Ліберально-демократичної ліги України. Отже, Артуре, поговоримо тепер про іншу країну регіону, і ти вже згадав про неї – КНДР. Я думаю, вже ні для кого не секрет, що от-от солдати КНДР братимуть участь у війні, але на боці агресора. Якою, на твою думку, є реакція світу?
Що стосується загрози КНДР, ну, беззаперечно, не було достатньо узгоджено реагування на цей виклик. Тому що коли про це була мова в червні 24-го року, після підписання Путіним і Кімом договору про відновлення системи колективної безпеки, яке було верифіковано беззаперечно Сі Цзіньпіном, і там є величезний зв'язок між цими трьома державами, то цієї загрози ставилися, ну, несерйозно. І навіть в Україні довгий час не сприймали цю загрозу серйозно. Але на сьогодні для всіх вже очевидно, що вона реальна, і те, що я бачу в Україні, для більшості не секрет, що під словом КНДР завжди приховується слово КНР, з урахуванням критичної залежності Північної Кореї від Китаю. Ми знаємо, 98,3% зовнішньої торгівлі, яка припадає на КНДР, це торгівля з саме китайцями. Ну, це тільки один з маленьких доказів їхнього зв'язку. То, повертаючись до теми реагування, воно було не до кінця пропрацьоване. І саме тому ми на сьогодні бачимо дещо слабку реакцію, як це сприймається людьми. Багато мови про те, що недостатньо мови, недостатньо дій, але тут чимало зв'язку і логічного ланцюга, позаяк це все відбувається в контексті американських президентських виборів складних, коли Білий дім так чи інакше є послаблений в інструментах реагування. Це відбувається в момент, коли турбулентність політична є в Японії, а КНДР – це держава, яка загрожує трьом країнам насамперед: Південній Кореї, Японії та Україні. І вже потім Сполученим Штатам. Ми це маємо тепер розуміти, це нова реальність, яка існує. От. То, власне, є моменти. Але я б сказав би, що на рівні Південної Кореї, на рівні адміністрації президента Юна, з огляду на південно-корейське законодавство, що обмежує і надання летальної зброї державі, що перебуває в війні, і загалом всі їхні обмеження, і консерватизм певний, і те, що президент Юн і його адміністрація стали тими силами, які розвернули Південну Корею зі шляху геополітичної нейтральності, бо дуже довгий час Південна Корея всередині своєї політики говорила про те, що ми маємо триматися нейтральності. І це часто повторювала Індія, яка для себе брала взірець південно-корейської дипломатичної моделі і зв'язки та які історичні. Цього вже нема. Південна Корея – це частина Альянсу демократій, це частина дуже вагоме демократичного світу, утворено коаліцію Джорокус, Південна Корея розглядає питання про вступ в Квад, в АКУС, в інші ініціативи разом зі США і Японією. Тобто я думаю, що цей шлях вже не може бути змінений, навіть якщо зміниться політсила та керівна. На рівні адміністрації президента Юна реагування йде більш-менш адекватне, тому що вони вже озвучили свої наміри, вони сказали, що вони готові розглядати питання невідкладно про надання Україні спочатку оборонної, потім наступальної військової техніки. Це питання буде вирішено в момент, коли буде порушено одну з трьох умов уряду Південної Кореї. А це умови про те, що Північна Корея отримає за поміч росіянам. А це, як вони говорять, от перша умова, якщо росіяни почнуть насичувати ядерну і ракетну програми КНДР. Друга умова – це відновлення за рахунок росіян, тобто і китайців, застарілого північно-корейського ВПК, бо КНДР – це держава і ржавий військовий завод, росіяни і китайці роблять його сучасним військовим заводом. Та? І третє – це коли росіяни допоможуть запустити шпигунський супутник у космос. То, власне, ці три умови вже порушуються, так чи інакше є факти. І це означає, що буде реагування. Ну, звісно, що для південнокорейського суспільства, так само, як і для американського суспільства і уряду, є критичними моменти появи північних корейців на окупованих територіях України. Бо Курщина – це певною мірою сіра зона. Ми розуміємо, що Курщина, хай не історично, але є частиною РФ, і це не запускає певний ланцюг подій, але це питання днів, і це позиція, власне, і розвідки Південної Кореї, і розвідки України про те, що північні корейці з'являться на території, власне, України, і тоді будуть рішення. Тому мій прогноз, він загалом позитивний. Я не думаю, що це історія, коли світ буде бездіяти. Насичення Північної Кореї – це найуспішніша кампанія КНР разом з Росією щодо підриву безпеки в регіоні Індо-Пацифіки, куди величезні зусилля нині вкладає Сполучені Штати, і в перспективі, що ж це означає? Це означає, що якщо КНДР стане спроможною, військово модернізовано, буде мати оперативну сумісність з росіянами, нагадаю, з їхнім договором вони мають право розміщувати війська на території КНДР, КНДР буде мати реально боєздатну величезну армію з зазомбованим суспільством, яка зможе почати війну з Південною Кореєю і Японією. Навіть якщо КНДР буде ліквідована як така після цього, наслідки війни можуть бути багаторічними і для Південної Кореї, і для Японії. А тепер уявимо, як цим скористається Китай, коли Південна Корея і Японія, головні титани безпеки в Пацифіці, на півночі Пацифіки, в Індо-Пацифіці, будуть суттєво послабленими на тлі початку вже китайської війни. Тому ми пов'язані, Україна і Східна Азія як ніколи у взаємозв'язку. Як говорив вже колишній прем'єр Кішіда в Японії, Україна сьогодні, Східна Азія завтра. Цю саму тезу сказав президент Юн в Південній Кореї, цю саму тезу сказав президент Лай на Тайвані. І це загальне розуміння. Тепер важливо, щоб і Україна це розуміла. Нема для нас ближчого регіону, як для українців, ніж Східна Азія. Західна Європа нас не скоро зрозуміє так, як цей регіон. Тому що дійсно війна в Східній Азії – це питання дуже-дуже близьке. Кожна з держав Східної Азії може бути у війні незабаром. А чи буде війна, наприклад, в Португалії – це велике питання.
Поговоримо тепер про Україну в регіоні, в Східній Азії. Наскільки великими є спроможності України, українських державних відомств, а також українського громадянського суспільства бути в регіоні дипломатично, бути за столом переговорів і впливати на рішення, зокрема, от як, скажімо, налагодження оборонної співпраці з Південною Кореєю?
Ми маємо розуміти, що немає нічого неможливого. Українці завжди знаходили різні способи досягнення важливих речей, важливих цілей, але для цього завжди треба політична воля. Ми, звісно, боремося і чинимо спротив машині, яка складається з китайської, російської дипломатії, з агентури, в тому числі КНДР, з Ірану, в дуже складних юрисдикціях. І ці, власне, дії автократій, вони ж часто поширюються не тільки на, умовно, Лаос чи Камбоджу, чи Індонезію, де може бути легко представлений автократизм, але вони є і в Південній Кореї, вони є і в Японії, вони втручаються в життя цих країн. І ми бачили, наскільки складна була, наприклад, кампанія виборча в Південній Кореї, не без втручання росіян і китайців і північних корейців. Ми бачили, що були спроби втручання в японські вибори. Вони розколюють суспільство і, відповідно, заважають налагодженню належних відносин з Україною. Тому для того, щоб лаконічно дати відповідь на це питання, скажу, що все можливо з урахуванням єдності усіх українських стейкхолдерів, не тільки урядових, але й громадських. І в такому разі ми, я думаю, змогли б просунутися з дуже багатьма напрямками. А для цього треба розуміння важливості Східної Азії як такої, необхідна відмова від якихось застарілих підходів, де Індопацифіка була на другому місці. Бо на сьогодні є консенсус серед провідних демократій, що майбутнє людства в Індопацифіці, а не в Євроатлантиці. Ми маємо з цим зміритися. Хай як нам хочеться, щоб Україна була центром світу, Україна не є центром світу. А центр світу сьогодні Індопацифіка з дуже багатьох міркувань, і економічних, і військових, і геополітичних. І найстрашніша війна буде розгортатися в Індопацифіці, а не Євроатлантиці, з огляду на те, що Вихід до регіону має і КНР, і Росія, і КНДР, і вони єднаються. І інші автократії на їхньому боці. Тому спроможності певні є, але для цього треба інноваційні підходи. Я дуже сподіваюся, що Україна, український уряд тут буде працювати з фаховими групами, з людьми, які мають відповідну експертизу, бо для того, щоб працювати в Індопацифіці, треба мати експертизу. Для нас, очевидно, Європа дуже добре знайома і не така велика різниця умовно між Швецією і Нідерландами по цінностях, по культурі, по розумінню, але відмінності між Південною Кореєю, Японією і Тайванем великі, попри зараз багато спільного. Так само і відмінності з Південно-Східною Азією, так само відмінності з Індією, культурні і так далі. Свого часу це не дозволило Сполученим Штатам утворити НАТО в Азії, тому що дуже різні культури, і поки йдуть шляхи і примирення певного, і налагодження розуміння, і одного дня буде, обов'язково буде азійська версія НАТО. Я в це вірю. Але це питання часу. І доки це так, як є, ми маємо бути на тому місці, де, наприклад, зараз знаходяться Сполучені Штати, діяти синхронно з ним і розбудовувати вже глобальну систему безпеки, де невід'ємна частина України є і дуже важлива частина, фундаментальна, це Східноазійський регіон.
Чи маєш якісь міркування стосовно нового посольства, яке зараз Україна відкриває в Манілі, в Філіппінах, і стосовно того, які сподівання покладаються нашим МЗС на це нове посольство, поза як це буде найближче до нас тут, у Тайвані, посольство України?
Наразі інформації не так багато про цю ініціативу. Ми знаємо, що найперший і найкращий контакт відбувся цьогоріч, коли президент Зеленський зробив несподіваний, неанонсований візит до Маніли для зустрічі з президентом Маркосом Молодшим. А критично мало зв'язків з Філіппінами, треба працювати. Обіцяли до кінця 2024 року, що посольство запрацює, будемо в це вірити. Але позиція така: зусиль щодо розширення української присутності в Індопацифіці завжди замало. Навіть коли їх буде багато, їх буде замало, бо, повторюся, ми маємо справу з дуже поганими противниками, які завжди займуть місце демократії і будуть поплюжити суспільство, впливати і заважати. Тому треба колосальна робота.
Повернімося до теми Тайваню. Наприкінці жовтня стало відомо, що США продадуть Тайваню озброєння на суму 2 мільярди доларів США. Це включатиме також і протестовані в Україні ракетні системи. І ще кілька днів тому Тайвань оголосив про закупівлю в США тисячі ударних безпілотників. Що це говорить про вплив війни в Україні на тайванську стратегію оборони?
Власне, що стосується американських продажів зброї Тайваню, це, звісно, дуже необхідно. В Україні часто не завжди не розуміють, що Тайвань передусім купляє цю зброю, і ці контракти були підписані задовго, ще навіть до повномасштабної війни. Варто розуміти, що це позитивні процеси, оскільки системи безпеки Індопацифіки, Євроатлантики вже пов'язані назавжди, безпека України завжди пов'язана з безпекою Тайваню. Якщо говорити про безпосередній зв'язок в обороні України і Тайваню, він є вкрай стратегічним. Тайвань на сьогодні займає передове місце в американських компаніях з оновлення військово-промислових стратегій. Це і виробництво напівпровідників мікроелектроніки, це і розробка дронів, це публічна інформація. Ми бачили чимало заяв уряду Сполучених Штатів після дуже успішних, як на мене, оборонних виставок, які пройшли на Тайвані і в Сполучених Штатах. Переглядається та певною мірою ця стратегічна роль Тайваню. Україна, очевидно, на сьогодні і в майбутньому буде залежати від постачання і буде будувати свої ланцюги постачання, і буде локалізовувати певне виробництво, і десь покладатися на власні сили, але неможливо все зробити власними силами. Інноваційна система військово-промислова, вона така, що необхідно утворювати гармонію між різними державами. От уявімо, не уявімо, а власне згадаємо Вашингтонський саміт НАТО, на якому НАТО доручило своїм членам провести аудит своїх військово-промислових спроможностей. Кожна держава знайшла прогалини, які вона має, бо кожна держава Європи їх має, а в Європі їх найбільше. І вийшла на зв'язок з IP4, це Asia Pacific 4, Південна Корея, Японія, Австралія, власне, Нова Зеландія, але тут ми розуміємо в контексті і Тайвань, тому що без Тайваню Індопацифіка не існує, і почали перекривати свої прогалини за рахунок підтримки з цих держав і натомість обмінюватися технологією досвідом. Інноваційні коаліції з цього приводу створюються. От нещодавно Тайвань долучився до однієї з таких коаліцій, і це дуже позитивно. Тому я б сказав би, що Україна тут критично важлива. Україна може продати Тайваню вкрай серйозний досвід для того, щоб стати більш стійкими, кращими. А у Тайваня, і це визнано Сполученими Штатами, є величезна критична проблема в вартості того, що вони виробляють. Це робить Тайвань неконкурентно здатним до КНР. Це нікому не підходить, в тому числі і Тайваню нині. І це дуже позитивно, що є усвідомлення цього. Це означає, що незабаром Тайвань буде виходити в паритет з китайцями. Хай навіть це буде не приносити тієї грошових вигод, як би хотілося Тайваню. Але в перспективі, враховуючи рівень закупівель і всього іншого, я думаю, що це і економічно буде вигідно. Тайвань має стати альтернативою КНР в усьому, але не цивілізаційно, а з точки зору виробництва, об'єднуючись разом зі Штатами, з Японією, з Південною Кореєю. Моя віра така, що ці держави принесуть величезний поштовх світовій безпеці, коли працюватимуть разом.
Ну і наостанок хочу поговорити про санкції. Зокрема, нещодавно, я не знаю, чи ти бачив, новини були про те, що Тайваню закидають експорт верстатів і машинного обладнання до РФ. Мінекономіки відхрещувались нещодавно від цих закидів і казали, що ні, уряд контролює цю ситуацію. Втім, є деякі аналітичні центри, як то Британський Королівський інститут оборонних досліджень, які наполягають, що цілих 6% ланцюгу постачання виробництва артилерії в РФ – це тайванські підприємства. Можеш якось прокоментувати цю тему?
Угу. Ну, варто розуміти, що Тайвань ще до російського повномасштабного вторгнення заявив, що вони діятимуть синхронно з G7 і Сполученими Штатами з приводу санкцій. Санкції накладалися, але вони обходилися. Ми розуміємо, що для Тайваню питання санкційної політики і експортного контролю – це нове питання, але воно має екзистенційний сенс для самого Тайваню, тому що якщо найгірші сценарії справляться, Тайвань зіштовхнеться з тими самими потребами, що і Україна з приводу санкційної політики. За 2 роки був певний прогрес з боку тайванського уряду, тому що були певні консультації, і вони позитивно дуже позначилися. Тайвань розширив свою санкційну політику, розширив експортний контроль. Є певною мірою вади в цьому процесі, тому що недостатні штрафи, неможливо, а точно недостатньо рівня моніторингу цього процесу. І тут би я сказав, що Тайваню було б дуже добре колаборуватися з санкційними органами і США, і Японії, і Південної Кореї, які тут мають більше певного досвіду. Особливо Південна Корея, яка також має дуже широку історію санкційну через КНДР. Тобто тут є простір для обміну досвідом. Говорити про те, що Тайвань є критичним постачальником, ми не можемо. Критичний постачальник не просто критичний, а ключовий фактор війни в Україні, ключовий фактор відродження російського ПК – це КНР. 93% мікроелектроніки йде з КНР, понад 75% верстатів йде з КНР, все йде з КНР. Тайвань в цьому сенсі не є критичним постачальником. У Тайвані, як і у кожної демократичної країни в світі, нині є певні проблеми взаємодії з Росією, але говорити про те, що це якось вкрай серйозно нині позначається після нових обмежень на нітроцелюлозу і на верстати, і на багато чого іншого не можна. Простір для роботи є.
Ми це знаємо в Україні, в уряді Тайваню це знають, відповідно, робота проходить. Що стосується Тайваню, це вже про перегляд торгівлі з самим Китаєм, тому що ми знаємо, що товарообіг з Тайваню з КНР поки що більше, ніж товарообіг КНР з Росією. Я думаю, скоро Росія перегоне Тайвань, вони вийдуть за 300 мільярдів доларів на рік, як вони обіцяють. Але Тайваню необхідно розуміти, що коли вони щось продають в КНР, це, вірогідно, буде йти на війну. І тут треба думати, як розбудовувати економіку, розбудовувати ланцюги постачання, як будувати економічну безпеку як національну безпеку, з огляду на те, що КНР може використовувати закуплене в Тайвані для цілей підтримки і власної війни проти Тайваню в майбутньому, якщо таке станеться, і нині для російської війни в Україні.
Ну що ж, дякую тобі дуже, Артуре, за твій час. І дякую всім, хто підключився послухати нас. Якщо у вас, любі слухачі, ще лишились питання до Артура або ж коментарі для нас стосовно цієї програми, пишіть нам на соціальних сторінках Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube. І стежте там за новинами Тайваню і українсько-тайванських відносин. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось незабаром.